Лапати сніг нагнув віти дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні. Велосипеди, іграшки та жні. До Миколая пишеться прохання про допомогу і кінець війні для ЗСУ прохають суперсили. Невидимості у важких боях прохають, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях. І про удачу, що на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі. Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай. Ххання української дитини, хай перемога прийде в рідний край.